Всім привіт! В цьому відео покажу, як клеїти гіпсокартон на більш-менш рівну або нерівну стінку. За допомогою цього способу виходить доволі рівний потім результат. Зараз покажу, як я це роблю. До перегляду. За допомогою лазерного рівня виставляємо мінімально доступний товщину нашого клею. По цим міткам по лазеру, зараз покажу, як буду робити, виставляємо саморізи. Перший шар лист у нас метр двадцять, от на метр п'ятнадцять виставляємо саморізи по лазеру. Зараз все вам покажу. Ось таким способом накручуємо саморізи по лазерному рівню, щоб шляпка саморіза була по рівню. І таких саморізів понакручували, відступаємо метр вісімнадцять, щоб саморіз був трошечки в лист. Потім тут від краю листа ще два сантиметри і опять хоп, метр вісімнадцять. І таким макаром закриваємо всю стіну. Після цього ляпушки, прибиваємо лист, він опирається в саморіз, у вас ідеальна рівна стінка. Навіть якщо у вас не такий піноблок, якщо цегляна стіна, то монтаж, також чорний саморіз, і все це добре працює. Отже, такий виходить результат. Тут в мене не хватило двох листків, дороблю пізніше. Ось так от виходить. Невеличкий шар, лист опирається в ось ці саморіз і далі вже не йде. Виходить у нас ось така рівна стіна. Зараз покажу. І ось така стіна виходить.